Молитва. Автор Володимир Макаренко. Дайте зернині цілющий ковток, дружнім мурахам роботи шматок, бджілці донести у вулик пилок, матці та трутням потомства і медок. Хитрому вору не дай дурака, шахраю й хабарнику не дай п'ятака, мудрим політикам владу і трон, часу невпинному свій камертон. Кожному хижому зуби і злість, цілому дай поділитись на шість, зрадникам дай вже на шию петлю, дай ненависникам слово «люблю».